Мене звати Руслан прізвище Коцаба, я зараз журналіст і, відповідно, чи комусь подобається, чи не подобається, але я дуже люблю свою роботу і люблю займатися. Але так сталося, що я є учасником, активним учасником всіх цих трьох революцій. Революції на граніті, помаранчевої революції і Революції Гідності, як зараз кажуть, Євромайдан. І мушу сказати свої враження, що е, я приїхав зараз з Лисичанська, я там тиждень був, більше тижня був у відрядженні. І мушу вам сказати, що ті люди, які там не хочуть війни, ми всі тут не хочемо війни, а війна відбувається. І, власне, відбувається вона завдяки тим людям, тим посадовцям, які хочуть прикриватися війною, щоб не робити радикальних економічних реформ, боротися з корупцією, а просто приймають наш вибір, як просто, щоб допастися до корита, від якого ми одну банду відлучили, а інша банда зараз приходить. І я мушу сказати на завершення, бо друзі е, хочуть теж сказати, що це відбувається завдяки нашій байдужості. Бо тому що завжди після революції ми обрали якихось чергових клоунів, і вони кажуть, е, ми далі покеруємо, а ви вже відходьте. І, власне, нам не треба відходити. І дуже прикро, що сьогодні так не є, так багато людей зібралося, як було тоді минулого року. Але в будь-якому разі це самі стійкі, самі міцні люди, і разом ми переможемо. Слава Україні!